Квітка анемона. Як створити таку квітку з холодної порцеляни? Квіти з холодної порцеляни або полімерної глини. Які вони? Неймовірно реалістичні, виглядають дуже вишукано і стануть стильним декором в будь-якому інтер'єрі. Як зробити анемон і завдяки чому квіти виглядають так реалістично? Додивіться відео до кінця, і ми зробимо композицію з анемонів і цікавим доповненням. Нам потрібна полімерна глина, молд пелюстки анемона, клей, нитки, ножиці, пінцет, пензлики, стек, дрот, суха пастель, олійні фарби і, звичайно, творчий настрій. На дроті робимо петельку, щоб трималась квітка. Замішуємо глину. Додаємо в глину олійну фарбу, чорну, синю та червону і замішуємо темно-фіолетовий колір. Це буде серединка анемона, тичинки, а також наше цікаве доповнення. Беремо кульку приблизно 1 см. Це буде серединка анемона. Клеїмо її за допомогою клея до дроту. Ножицями зробимо фактуру серединки. Серединка готова, залишаємо її підсохнути. Займемось тичинками. Білі нитки ріжемо смужками 3 см. Якщо у вас нитки не дуже щільні, можна промазати їх клеєм. Клеїмо маленьку смужку глинки на нитку і скальпієм робимо прожилку. Таких тичинок нам знадобиться 90 або 100. Клеїмо тичинки до серединки. Приблизно на такій відстані по черзі клеїмо всі. Якщо у вас виникли запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, з задоволенням поділюсь своїм досвідом. Робимо пелюстки для нашої квітки. Кульки робимо з кожним рядом більшого розміру, так як пелюстки стають більшими від центра до краю. Крапельки вкладаємо на плівку, притискаємо і розрівнюємо під плівкою їх. Я покажу, як зробити пелюстки для кожного ряду. В ряду приблизно 3 або 5. Стеком проходимося по краю, робимо край тоншим і вкладаємо на молд. Молд робить фактуру для пелюстків.
Ось така фактура виходить пелюстка. Булькою проходимо по краю пелюстки, щоб зробити її більш реалістичною та об'ємною. Таким чином робимо всі пелюстки. Пелюстки більшого розміру робимо за допомогою більшого молду. Також проходимо стеком по краю, робимо його більш хвилястим, що також додасть реалістичності квітки. Пелюстки готові, починаємо тонування. Тонуємо рожевою олійною фарбою, від серединки більш насичена і до краю пелюстки тон стає більш світлішим. З кожним рядом також пелюстки стають світлішими. Так наша квітка буде виглядати всередині більш насиченого кольору, краям більш світлішою. Пелюстки готові. Починаємо збирати квітку. Клеїмо наші пелюстки по черзі до серединки, в ряду по 3 або по 5 пелюстків. Додаємо в глину зелену фарбу і замішуємо глину для стебла. Клеїмо стебло до готової квітки. Обклеїмо глинкою дрот, розрівнюємо пальцями або стеком, як вам зручно. Стебло готове. Починаємо фінальне тонування нашої квітки. Підтонуємо край пелюстків фіолетовою фарбою, що зробить нашу квітку ще більш цікавою і неймовірно реалістичною. Саме тонування робить квіти з полімерної глини такими реалістичними, дуже різними і вишуканими. І ви можете зробити їх в будь-якому кольорі і своєму настрої. Квіти виглядають дуже вишукано. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, і ви будете першими знати про вихід моїх майстер-класів. І створюйте квіти з полімерної глини власноруч. Підтонуємо нижню частину пелюстків за допомогою м'якого пензлика, теж фіолетовою фарбою. Квітка готова, і ви можете зробити її в будь-якому кольорі, який забажаєте. А зараз зробимо доповнення. З дроту номер 22 зробимо петельку і приклеїмо маленьку кульку приблизно в діаметрі 7-8 мм.
Зробимо її кругленькою. За допомогою стека невеличке заглиблення, а пінцетом зробимо реалістичний край. Ось така ягідка лохини у нас вийшла, і це буде доповнення нашої композиції. Обклеюємо стебло ягідки зеленою глинкою, збираємо в гілочку декілька ягідок за допомогою тейп-стрічки і робимо гілочки лохини для нашої композиції. Нам треба буде зробити декілька таких гілочок з лохиною. Підтонуємо ягідки спочатку синьою фарбою, а потім додамо суху пастель, що зробить ягодку реалістичною і більш цікавою. Підтонуємо стебло ягідок спочатку коричневою фарбою, створимо реалістичність наших ягодок, а потім додамо трошки фіолетового. Так гілочка лохини буде виглядати, наче й справжня. Композиція готова. Анемони з ягодками лохини. Дуже вишукано виглядає в інтер'єрі. Можна поставити в маленьку вінтажну вазочку або в філіжанку. Як зробити таку вінтажну вазочку, є відео на моєму каналі. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, мій майстер-клас вам сподобався і був корисним. Дивіться інше відео на моєму каналі.